В інстаграмі також я публікував відоси. Відомо, що не одразу в мене все виходило, саме в сенсі переглядів, що одразу були великі. Але завдяки тому, те, що я постійно це робив, з часом мені спокійно вдалося сто тисяч, триста тисяч, п'ятсот, мільйон. У мене навіть зараз є відоси, які там по мільйону, два, три, якщо навіть не більше, розумієте, в чому фішка? Саме найцікавіше те, що це тривало до певного моменту, поки лавочка не зачинилася. Але, незважаючи на все це, то я все одно, знаєте, вдячний тому, те, що це був такий досвід, так? І тільки зараз, тобто зараз що у нас, серпень, серпень, в серпні мені принесло це кошти, так? Тому що там в нього з виводами коштів якісь проблеми, тобто нестабільно все це, розумієте? Нестабільно. Я все це зробив, але треба було дуже багато чекати. І можу вам сказати те, що такий висновок зробити, що я похерів навчання. Я займався цим кожен день, навіть екзамен не здав, через що залишився на наступний рік. І далі, якщо чесно, навчаюсь. Потім ще трапились деякі інші погані такі події через те, що цим займався. І чи варто воно було того, не знаю.